І всім привіт, народ! З вас підпис, вподобайка. Ми продовжуємо грати в Minecraft. Minecraft. Так, що я зараз збираюсь робити? А зараз я збираюсь полювати. Час на полювання монстрів. Час полювання на монстрів. Мені потрібна діамантова сокирка. Смолоскип типу візьму з собою. Просто щоб... А ну, чого я зняв ось так? Просто щоб проставити. Щоб ось так навколо будинку. Щоб трохи освітлення було. Що, я просто хочу пофармити рівень таким методом, таким способом. Так, власну територію. Щоб трохи освічу. Ну так. Займусь освітленням власної території. Особливо, щоб серед корів не заспавнився умовний кріпер. А ну що ж, і битись я б таки, щоб не прям поруч з домом, знову ж. Умовний кріпер. Не хочу хоча б... О, яка ж ти? Доброго вечора, доброго вечора, доброго вечора, доброго вечора. Ой, непогано. Мінус відьма. Ой, мені не подобається, що в мене хп не повне. Нехай відновиться. Тін-тін-тін. Так, хто там? О, я насправді так кажучи, згадав. Я згадав. Згадав, що саме мене цікавить. Мене цікавить павутина. Ой, скелет ще. Та-та-та. Ось цей клятий виродок. Ой-ой-ой-ой. Ага. Ай. Усі, окрім скелетів, мене не лякають. Всі інші не такі страшні. Скелети просто я ненавиджу їх. Думаю, як і всі інші. Ну, вони не можуть створювати проблему. Ой. Ай. Та ну ні. Ой-ой-ой-ой-ой. Не померти, не померти. Та ну. Хто? Який виродок по мені стріляє? Ні, я не хочу. Все. Я повертаюсь додому. Це тупо. Це буде тупо зараз померти. Тільки все, діамантові обладунки. Я, ну, давайте так. Я павутиння знайшов. Далі полювати тільки з діамантовим обладунком буду. Я не готовий програвати зараз. Все. Спати. Дя. <laughs> Так, я десь тут випадково павутину поставив, все. Дай мені вудочку. А, палок не вистачає. О, кляті скелети. Я ненавиджу скелетів. Ненавиджу. Тепер страшно на вулицю вийти. Він може на другому поверсі балкончик зробити, з якого можна буде рибалити. Умовно, ось тут. О, ну та. Ну та, тут балкончик. Десь закинув. Зараз подивимось, припливе. Типу, це достатньо? Відстань для того, щоб рибалити в умовній безпеці. Чи там недостатньо глибоко, щоб хтось приплив? Мені здається, там недостатньо глибоко. А ні! Вау, нормально. Сира тріска. Це достатня відстань, щоб рибалити. Але знову ж, рибалити без вудочки з зачаруваннями. Ой, ще раз хтось приплив. Та, все, кайф. Робимо тут балкончик. Міні-балкончик, мені потрібні полублоки, мені потрібні. Потрібні ви. Все, ось такий балкончик для рибалки. Якраз в мене ще одні двері є. Сюди. Ось. Захочу порибалити, ось так виходжу, рибалю. Якщо мені колись випаде лагодження. Я просто не пам'ятаю, як воно правильно називається, це зачарування. Лагодження, відновлення, щось таке.
Бачу, пливе, пливе, пливе. Їй. Ще ж сира тріска. Тріска, так. Коротше, з зачаруваннями воно потім в рази швидше, в рази краще буде ловитись все. Але то з зачаруваннями. Коротше, як факт, в мене тепер є можливість цим займатися при бажанні. Давайте зроблю собі купу зараз хлібу. Так що, скільки в мене корів? Не до 100. Навіть не 64 корови. Навіть не 64. Хоча, може, ні, з маленькими не буде 64. Хоча, враховуючи те, що я зараз згодував 30, то в мене зараз плюс 15 маленьких точно додалось. Все, здається, всіх погодував. 32. З 64 лишилось 32, це хорошо. Так, цукрова тростина. Тебе мало. Ну ось, здавалось би, 51, 52. Але це навіть не на 20 книг. Навіть не на 20. Я, правда, не пам'ятаю, скільки саме мені книг потрібно. Так, давайте цей гриб знесу. Він зараз просто миттєво <laughs> діамантовою сокирою знесеться. Ой, як приємно. Коротше, я зараз висаджую, далі висаджувати не буду. Ось. Угу. Ну, по ідеї, такої кількості тростини вже може вистачити. Якщо вони всі будуть, умовно, третьої висоти. На гравій тебе не висадити. А прикро. Ось сюди ще може. Давайте це дерево зроблю. Мені якраз ще деревина потрібна. Ой, я випадково тростину зламав. Вибачаюсь. Окей, можливо, такої кількості тростини <laughs> вже вистачить. Те, що я виростив, висадив. Можливо, вистачить, можливо, не вистачить. Подивимось. Що ви, му-му. Та й насправді в шахту. Бо мені в будь-якому випадку потрібні діаманти. Навіть якщо в нас зараз нема нічого, ну, нічого в плані по зачаруванням, то все одно мені потрібен досвід і мені потрібні діаманти. Що так, що так. Ну і все одно якось же треба чекати, поки в них голод відновиться у корів. Зараз вбивати я їх ще не готовий. А, але там тільки у одної корови. Одну корову тільки можна було погодувати, все. Так, все, що мені треба для шахти є. Та погнали швидко туди-сюди. Два тунельчика видобуду. Хоча теоретично, мені здається, можна після кожного тунельчика підніматись і годувати. Типу один тунельчик закінчив, піднімаюсь, годую. Ось так, тунельчик годую, тунельчик годую. Хоча моментом ми дуже швидко знаходимо діаманти, звісно. Я буду продовжувати три клітинки відступати. Типу, я думаю, нормально. О, редстоун хоча б щось знайшов. А то я тут копаюсь, копаюсь, в мене зараз кайло перше, ну, переднє кайло зламається. Яке і так поломане було. Але в мене 24 рівень. О, нарешті. Зламалось попереднє кайло. Ну що, скоро вже і 25-й буде. Нам буде 25-й, вже і 30-й скоро буде. Єй, діаманти. Я сподіваюся, ти тут не один. Ну, поки що я бачу. А, фу. У вас як мінімум 2. Ну, о, 3. Бачу вже 3. Хоча б. Ну, 3. Да. Ось. Да. Ну, насправді кажучи, це я розбалувався занадто сильно. Звик до того, що там по 15-14 діамантів. І піднімаюсь нагору. Просто не пам'ятаю. 10? Давайте так, мені точно вистачить. Блін, я не пам'ятаю, 12 вистачить книжкових полиць. Так, спати? Так, спати. Так, треба буде скоро розділити ресурси від блоків. Дуже хочеться вірити, що там нема кріпера, який мене зараз вб'є. Що ви голодні? Ой, як хорошо, що ви голодні.
Ну, ось так, тоді так і буду робити. Я буду спускатись за... На один тунельчик спускатись, потім знову підніматись, годувати. Я побачив дещо цікаве. Декого цікавого. Який... О, да, давай. Я на тебе дивлюсь. Давай, підходь, підходь. Сикло. Сикло. Ну. Ну. Все гаразд. Ти застряг? <gasps> Ти застряг! Лох. Який лох. Застряг в текстурах. Так, я не певен, що я вас всіх погодував. Да, я точно не всіх погодував. З 64, 22, 20 лиш, 21 лишились. Давайте ще, може, ще одну когось. Щоб я сказав, що в нас все, в нас 44 корови є. Саме 44 дорослі корови. Ну тут, так, 45. Ще одну 46. Все, дорослих корів є. Коротше, 46 дорослих корів у нас точно є. Що просто прекрасно. Ой, я так, все. Ферму я розширяти не буду, можу максимум збирати. Єй. Є. Так. Все. Погнали? Ну, знову в шахту. Ще раз. Піднімусь, погодую. Тут ще тростина нехай позростає, поки я там в шахті і так далі. І можливо. І потроху будемо йти до 30 рівня, якраз такими темпами. Ну, ось таким способом, як я зараз це все роблю. Ми якраз до моменту, коли дійдемо до 30 рівня, я вже зможу дозволити. Ну, вже 30 рівень я можу зачарувати. Зможу. Прекрасно. Ще я сходи тут зробив, завдяки яким ми швидко піднімаємось, спускаємось. Блін, але тут з цього боку озеро зараз буде лавове. Ми ще недостатньо далеко обкопались, щоб його не було. Так не хочеться знову ось це підніматись, ставити блоки. У нас ще зараз мало блоків буде. Так, redstone, дякую. Який мені зараз... У мене вже 26 рівень. Так, зараз ось лава почнеться. Угу, дякую. Не пам'ятаю, наскільки там, здається, на 3 блоки. Ось так, і тут вже можна починати шукати це ваше лавове озеро. Ой. Ну що ж. Так що бути, зберу ці пару діамантів. Обкопаю, зберу їх, якщо ви просите. Але це не рахується як діаманти з цього тунельчику. О, ось залізо, це прям прекрасно. Я насправді, ось скоро буде момент, де я залізо буду радіти більше, ніж діамантом. Бо мені там залізо ще для кузні потрібно буде і так далі, блін. Може, дарма я зробив залізні обладунки? Та ні, не дарма. Ось все. Підношення Богу діамантів зробив у вигляді того, що обкопав їх. 3 діаманти, дякую, дякую. Трохи заліза. Мало заліза, але що ж поробиш. Так, і погнали. Тунельчик в нас проходить ось тут. Все. Можна чисто пробіжатись. А, ну та, тут нічого нема. Тунельчик. Погнали. Ой, діаманти. Купуємо їх. О, ну, а, фух. Я вже хотів сказати, що тут, ой, не один же блок. Але тут поки що бачу тільки два. Я кажу, що справді ось два. Ні. Ну, гаразд, там до цього було багато. Окей. Все одно, типу, це маленький тунельчик. Типу, ось вон, там вже кінець тунеля. А я 5 діамантів з нього витащив. Тому нормально. То що, ще раз піднімаємось? Піднімаємось, годуємо. Сон? Ні.
Ще день. Тоді доброго ранку всім. Ви готові кушати? Ой, так. Готові. Так що там? Мені здається, це просто новопідрос. Хоча ні. Не ті, хто тільки підросли, готові їсти. Коротше, в мене було 64 пшена, коли я почав годувати, зараз 23. Щось. Можливо, так, це тільки новопідрощі, ті, хто тільки виросли, готові кушати. Бо, по ідеї, має бути більше. Хоча, та ні. Я вже згодував досить багато. Якщо я весь так згодую. 27 рівень. 28. Давай, ще 8. Ще 8 непогодованих корівок знайти. 5. Лишилось 5, пшена 4. 3. Я навмисно вниз не дивлюсь, щоб малих не годувати. Давай. 2. Ще 2. Одну. Одна коровка, і в мене буде, вважайте, стак корівок тут. Давай, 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 давай. Ще одну, ще одну, ще одну. Ще одну корівку. Ну, блін, дай мені ще одну непогодовану корівку, будь ласка, десь. Знайди, погодуй когось. Є. Можливо, я малюка зараз погодував випадково, бо я опустив камеру. Але нехай. Так я бачу, що там вже ніч наступає. Є. Тростина. Тростина не встигає так швидко зростати, як мені б хотілося б. Тут не буде необхідної кількості тростини, припустимо. Давайте. Мені по-хорошому. По-хорошому. Так, сюди 3, 6. І сюди 6, це 12. Може, ось сюди і сюди. Ще книжкові полиці. Або сюди. 14. 14. Як мінімум 14 треба буде зробити. 84 шкіри. Подивимося, я ще подивлюсь, як у нас там все буде. Але папіру нам точно не вистачить. Папіру точно не вистачить. Що ж, посилання в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри, а особливо знайти War Factory. Це гра, яка вийде через півроку аж, але вже виглядає дуже соковито. Якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує. Ну, так само, якщо ви подаєте до бажаного всі інші мої ігри. Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить відео, підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!